Віталій Баталій Шахів грає проти мексиканця. Рейтинг тисяча сімсот сімдесят один. Так. Паульсенчик якийсь у нас, да? Зараз буде а шість, да? Що я тут наплутав? Такого щось нагородив. Їй богу. А тепер кінь де п'ять. Занесем сюди джигіта. Після взяття, якщо кінь йде на е сім, то там де шість. Віліончель така на, на ферзя і на коня. Ну і десь, можливо, слон відскакує з якимись ударами. Да, він пішов чомусь сюди. Я думав, що не треба так грати. Чому я так думав? Ну чому? Не знаю. Ммм. Пішачка схрумкав. А, два-два. То це буде за пішачок за коника. За коничка, пішачок. Так. Так. Ну, якщо я не хочу мінятись, наприклад, то що?
Ну, брати тут погано, тому що я з темпом заберу. Тому треба брати або конем, або слоном. Далі я планую, можливо, на де чотири. Можливо, а можливо і не. Кінь еф шість. Кінь еф шість. Взяв, з'їв мене, да? Ну так і роблять. Не можна брати ферзя, тому що буде удар на слона і мат. Ех. Ну, добре. Позабирає мене кучу фігур зараз. Ніколас Кейдж. Ну, я на же сім з'їм, тому, в принципі, можливо, це і не дуже добре. Тактика красива, звісно, якщо б я, звісно, схрумкав ферзя, було б взагалі йому масло масляне, а так. На же сім з'їм. Тут король в центрі. Сіма... Хоча він, можливо, десь зараз на же два буде мені тут наводити мені тут всякі удари. Мабуть, віддасть ферзя. Залізе турою на С один. Ну, тоді придеться виганяти туру, тому що тут за же сім ганятись я не хочу. Там не ясно, як розв'язуватись, тут тура буде підвисати. Так, ну ідея його ясненька, да.
Да, на взяття послідує удар типу або мат, або міняємо ферзів. А цей хід, він зіграє щось типу такого плану. Знайшов хід, да. Знайшов хід, да. Прикриваємо слона. Занесемо одного. Тепер не даємо йому сховатись так. Чек. І мейт. Да, красива партія вийшла. Насичена прям тактичними пострілами. Чувак у нього цікавий на авці. Так, сімдесят чотири, у суперника сімдесят шість. Був блискучий хід у нього. А не в мене. Мабуть, удар ферзь Е два блискучий. Не побачимо. Так. Не туди я відійшов, і тут відкидуються всі фігури, і у суперника вже краща позиція. Розвиток фігур краще, вони фігури погано стоять. Так, це помилка моя. Ну, помилка. Якби йшов на, на цю помилку я спеціально, на цю жертву. Туди, не туди. Треба було йому грати кінь Е п'ять. Ну, тут кінь якось не дуже зручно стоїть. Можна і кінь F три, мабуть, ударити, ні? А, тут же шахом. Ні-ні-ні. Тут треба як зіграти слон D шість. Ага. І все. Ну, ясно. Так. Туда, сюди, туди, туди. Це блискучий хід. Окей. Комп'ютер показує бери, бери. І грає чотири. Таке собі. Я хочу грати ферзь D чотири і отримав, власне, удар Е два. Беремо і отримуємо такий мат красивий. Перша лі- лінія у білих слабка. Бриліант. Great. А знайшов він класний хід, тому що на взяття на жі сім буде якийсь типу хід то так. жі шість. І не встигаємо забирати, і отримуємо мат на жі два. Тому треба розвиватись. Хоп. Хіп.
Віддав свого слона білопольника. Тепер мат мені не погрожує. Хоче в два нулі втекти, але ні. Настиг я тут його ударом, і він тут помилився. Треба було йому король де вісім зіграти. Окей, якщо я звідси шах дам, то що? Король е вісім. А, ну да, і тепер тут уже нема сенсу так грати. Ой, тут же ж ферзь висить, да, що це? Що це я? Так. Ну, а він закрився пішачком і отримав мат.